Саме головне те, що я зрозумів за свої 37 років і свої 36 років, і я не знаю скільки місяців, я був егоїстом, залежним від азартних ігор, нестриманим, емоційно підривним. Я міг казати на людей такі слова, які дійсно можуть ламати, тому що у них були до мене відчуття. Я жив по своїм принципам, пріоритетам, по своєму баченню цього життя. Я завжди схилявся на те, що мене практично виростила вулиця. І те, що мої якісь поняття цього світу, вони є для мене правильними. І кожен мій день, початий з нуля, в залежності ігровій, він для мене був завжди практично кожного дня. І я казав собі, що все, сьогодні я починаю з нуля і все буде інакше. І так не було. І так не було. І саме головне те, що я завжди знав, що я живу не своїм життям. Я це відчував. І мої попитки зрозуміти себе істинного та як взагалі потрібно формувати себе для життя тут, на землі. Так як кожен це робить з нас, тільки він це якось, можливо, задає собі по-своєму ці запитання. Я завжди думав те, що можна стати матеріально незалежним за допомогою других людей і в плані азартних ігор, що зірвати куш і якось налагодити цей процес для того, щоб в майбутньому Була постійний матеріальний підток до мене, так. І так склалося життя. Історія дуже цікава, як і в кожного з нас. Але моя історія так почалася, і зі мною зараз трапляються такі чудеса, в які нереально назвати це ілюзіями, або що почалася біла полоса мого життя і бла-бла-бла, бла-бла-бла. Так хочеться багато сказати, але так мало часу для запису цього відео і всього. Ой. Я буду ділитися з усіма, з тим, хто дійсно відчуває, що він проживає не своє життя. Той, хто дійсно хоче знайти цю істину, яка є дуже простою. Ви можете подивитися мої відео, які я там починав знімати з самого нуля, там, де я казав, розповідав про ігрові автомати, коли я був залежний від цього. І все одно я тоді був залежний, коли я це розповідаю, я тоді був залежний від ф'ючерсів. І я хочу сказати те, що люди, більшість живе не своїм життям. Вони живуть життям своїх якихось фанатів, кумирів і хочуть бути подібними до них. На це і є капкан, в той, який попадає 90, практично всі люди. Вихід є. І чудо можеш сотворити ти сам або ти сама. Тяжко це? Тяжко. Тяжко, тому що з самого дитинства в нас закладено дуже багато того, що те, що шкодило і нашкодило нам. Але життя, твоє життя, воно таке прекрасне. Ти його можеш відчувати своєю душею, не тілом, не очима, не носом, не вухами, не руками, а душею. Це наскільки глибокий емоціональний контакт, який вартує всього і розуміння, Дійсно, розуміння істинного твого знаходження тут, ну, воно в кожного по-різному буде відбуватися, але не у всіх. Тому, якщо хтось хоче змінити себе, в тебе все вийде. Я в тебе вірю.